Мої вітання в ефірі новини, в студії Андрій Балаклейцев. чотирнадцятого липня було завершено прийом заявок від мешканців Бердянська на фінансування громадським бюджетом. Подано п'ятдесят чотири проекти громадського бюджету дві тисячі двадцять один на суму понад сім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. двадцять з них загальноміські, на реалізацію яких передбачено майже шість мільйонів гривень. І ще тридцять чотири локальних проекти на суму майже два мільйони гривень. Свої ідеї подали бердянці та мешканці Нововасилівки, Рози, Азовського і Шовкового, які теж приєднані до складу Бердянської об'єднаної територіальної громади. До дев'ятнадцятого серпня прийняті проекти розглянуть на засіданні робочої комісії та перевірять на відповідність вимогам положення щодо проєктів громадського бюджету. Відкрите голосування стартує двадцятого серпня і триватиме до третього вересня. Таким чином, бердянці зможуть проголосувати за той чи інший проєкт, ідею і підтримати її автора з отриманням фінансування громадського бюджету. З кожним роком конкурс проєктів громадського бюджету набуває популярності. Свої заявки мешканці міста подали за різними напрямками з бажанням поліпшити життєдіяльність міста у сфері освіти, культури, спорту, житлового та комунального господарства, громадського порядку, соціального захисту. У гонитві за дешевою сенсацією бердянські інтернет-видання обмовили Бердянськ-водоканал. Про це повідомив директор комунального підприємства Олександр Македонський на сторінках офіційного сайту та соцмереж. На думку керівника водоканалу, ці видання умисно маніпулюють думкою громадськості.
Это подло, нечестно, ну и не по-бердянски.
Директор комунального підприємства «Бердянськводоканал» Олександр Македонський так характеризує вчинок представників місцевого інтернет-ресурсу, які скористувались інформацією з сайту облдержадміністрації та подали її, як вважали за потрібне.
Это больше ближе к тем, скажем так, регионам, где облводоканала собираются перекрывать трассу для того, чтобы достичь своих требований по выплате зарплаты, задолженности за четыре.
На думку керівництва водоканалу, це було зроблено навмисно, задля маніпулювання думкою громади.
Вчера в некоторых средствах массовой информации появилась информация о том, что работники облводоканала собираются перекрывать трассу для того, чтобы достичь своих требований по выплате зарплаты, задолженности за четыре месяца облводоканала перед своими сотрудниками. Хотелось бы прокомментировать данную ситуацию и, скажем, сказать всю правду, которая есть, чтобы в дальнейшем не манипулировали Некоторые, возможно, руководители, возможно, какие-то э, шантажисты людей и их жизнями.
Олександр Валерійович розповідає, що у підприємства, яке він очолює, дійсно є борги перед облводоканалом, але є зобов'язання їх погасити. Крім того, у постачальника дніпровської води до Бердянська є мільйонна заборгованість, про яку маніпулятори, звісно, не кажуть.
Бердянский горводоканал э, имеет задолженность перед облводоканалом двадцать два миллиона гривен. Но эта цифра складывается из нескольких цифр. Первая цифра – это семь миллионов восемьсот задолженность текущая, которая будет оплачена согласно наших договорных отношений в июле месяце до конца июля. И мало того, два миллиона гривен уже из них оплачено, живых денег. Около семи миллионов гривен – это деньги, которые заключено мировое соглашение с облводоканалом, выплачиваются каждый месяц порядка миллиона гривен согласно решению суда. Остальная сумма денег – это деньги, которые находятся также в судах, и по ним решения будут приняты в июле, в августе. Что касается сумм, которые не оговорены, не оговорены нигде, нигде не освещены, это то, что сам облводоканал должен Бердянскому водоканалу около девяти миллионов гривен. Часть из них – это деньги, которые, большая часть, которые нанесены ущерб Бердянскому водоканалу путем неоформления налоговых накладных. Об этой сумме денег, конечно же, никто не, нигде не упомянул. Ну, понятно, что для тех людей, которые создают такие информационные вбросы, это и не нужно.
Також хотілося би вказати на таку немаловажну річ. Складається враження, що на сайті облдержадміністрації ніби проанонсували страйк запорізьких комунальників. Є неповна констатація фактів, але немає експертної думки стосовно вирішення питання. В будь-якому разі керівник Бердянського водоканалу запевняє, що він відкритий до конструктивного діалогу.
Мы всегда открыты для э, общения. Вы можете вопросы задавать как непосредственно на предприятие, так и в режиме тех ресурсов, которые мы создали на Фейсбуке, в Телеграме. Мы правдивую информацию, точную, э, со всеми выкладками вам донесем. Что касается работы и финансово-хозяйственной деятельности предприятия, то для тех псевдожурналистов, которые не знают законодательства, хочу сообщить, что предприятие уже какой год проходит аудиторские проверки ежегодно. По результатам этих проверок вывешивается информация у нас на сайте, и все желающие проверить достоверность информации могут туда посмотреть и найти все ответы на свои вопросы.
Житлосервіс два А вже у вересні може припинити обслуговування житлових будинків. Про це заявив його директор під час засідання комісії Бердянської міської ради з питань Ж К Г. Депутати профільної комісії розбиралися із проблемами комунального підприємства. Докладніше Володимир Дьомін.
Поринути у проблеми житлосервісу два А депутатів змусив проект рішення чергової сесії міської ради, відповідно до якого з бюджету міста необхідно компенсувати півмільйонний борг комунального підприємства перед товариством «Запоріжелектропостач». В іншому випадку споживання електроенергії для мешканців будинків, які обслуговуються житлосервісом, стане дорожчим у два з половиною рази.
Комунальне підприємство «Житлосервіс два» отримало від товариства «Запоріжжя Електропостач» попередження про розірвання договору про постачання електричної енергії за комерційною пропозицією «Універсальна» та приведення підприємства на постачання електричної енергії за пропозицією «Остання надія», яка вища в два з половиною рази від чотири двадцять гривень за кіловат часи проти однієї гривни шістдесят вісім кіловат за годину.
Чтобы этого не случилось, чтобы по последствию не пострадали жители наших домов, поэтому мы обратились с ходатайством для решения данного вопроса, чтобы они остались на всех тарифных э, договорах, которые были раньше.
До накопичення боргів комунальним підприємством призвела невідповідність тарифів, які було встановлено два з половиною роки тому, реальним витратам житлосервісу. Лише на зарплаті одного працівника підприємство щомісяця втрачає понад дві тисячі гривень.
Сегодня жители, к сожалению, но им это, они не, не виноваты, оплачивают наших работников в тарифе три двести, а платим мы минимум четыре семьсот двадцать три. То есть на каждом работнике предприятия сегодня мы теряем полторы тысячи прямой зарплаты и плюс еще восемьсот гривен где-то налогов. То есть две триста.
Не теряем, недополучаем.
Не допл... Нет, мы платим, мы, мы платим больше фонд оплаты за каждого работника две триста каждый месяц, за каждого работника.
Ну, увеличиваем.
Не две тысячи, а умножайте их там на, на сорок, на шестьдесят, шестьдесят человек. Деньги, которые не заложены.
В той же час новим законодавством України у сфері житлово-комунального господарства органи влади відсторонені від процесу зміни чи коригування тарифу на обслуговування будинків.
Эта ціна визначається виключно за рішенням а, загальних зборів співвласників і за результатами укладення договору або з управителем, або за рішенням співвласників в рамках О С М Д. Э, Спрашивали мы, что нам делать с ЖЭКом, нам сказали, если ЖЭК не тянет этот дом, он бросает этот дом и уходит.
А, а и дальше?
Просто. А жители, вот они
На розсуд
Они
сособственники, что
жителей.
сособственники, вопрос решают, решают
хочешь, то и делай.
Нет,
жители сами.
Если вы живете в частном доме, мои коллеги, юристы, всегда говорят, почему я, живя в частном доме, самостоятельно принимаю решение, сегодня мне покрыть крышу или сегодня мне пофарбувати стіни за власний кошт, а многоэтажка ждет кого-то, например, ЖЭК.
Житлосервіс два А ще у травні попередив мешканців багатоповерхівок, які не квапляться визначатися з управителем, про те, що може припинити їхнє обслуговування.
в мае месяце на каждый подъезд каждого дома мы написали объявление В рамках закона с предложением ознакомиться, выбрать уполнова-, в рамках закона на каждом доме должна быть выбрана жителями уполноважена особа для подписания договора на управление.
Было развешено информативно.
Поэтому мы, мы все, что закон говорит, мы сделали.
Вот восемьдесят домов есть многоквартирных. Вы от них сможете, грубо говоря, там, через неделю отказаться на законных основаниях, через две?
Мы, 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 нет, за месяц мы, за месяц мы все равно их должны предупредить, минимум.
Но вы же предупредили в мае их. Ну, то есть первого сентября можем распрощаться.
Втім, поки що за допомогою міського бюджету цього можна уникнути і розпочати процес примусового визначення управителів багатоквартирних будинків.
Покрыв эти затраты на сегодняшний день электроэнергии, мы подойдем плавно к проведению конкурса и качественно подготовимся к отопительному сезону.
Підрядна організація почала аварійний ремонт багатостраждальної дренажної каналізації, що розташована у центрі міста на вулиці Хавкіна. Два тижні тому обвалилася ділянка каналу та у випадку сильної зливи існувала ймовірність підтоплення нижньої частини міста.
сімнадцятого липня почався аварійний ремонт дренажного каналу в центрі Бердянська на вулиці Хавкіна. Нагадаємо, два тижні тому обвалилася стіна зливостічної каналізації. Через це дощова вода не могла нормально сходити. На думку комунальників, існувала ймовірність підтоплення нижньої частини міста.
Сложилась аварийная ситуация, стенка ушла, но она уже, конечно, э, от долголетия не выдерживает, э, и подпочвенные воды делают свое дело. Поэтому был объявлен конкурс на выполнение работ по ремонту этого ливнестока. С- э, Организация «Сантехмонтаж» взяла за это, участвовала в конкурсе, выиграла и взяла за это дело. Как видите, работы ведутся и довольно-таки интенсивно. Я надеюсь, что э, к началу дождей все у нас будет сделано и проход воды будет обеспечен.
Щоб не допустити підтоплення, фахівці управління житлово-комунального господарства міськвиконкому в найкоротші терміни провели конкурс та визначили підрядника, який обіцяє через декілька днів виконати аварійний ремонт.
Мы с этим объектом уже знакомы. В прошлом году э, ремонтировали. Стеночки падают. Было как когда-то решение, что новую ливневку ложить, но так как денег не хватает никогда, приходится кусками ремонтировать, чем мы сейчас и занимаемся. С УЖКХ мы сотрудничаем давно, тесно, друг друга понимаем, все у нас получается.
Матусі не можуть отримати допомогу від держави. Проблема існує вже третій місяць. Йдеться про пакунок малюка або бебі-бокси. Цей вид допомоги почали видавати два роки тому і призначався він усім породіллям, у яких з'явилося на світ немовля у пологових будинках України, і ці жінки є громадянками. Що відбувається і чи є шанс в малят отримати свої перші підгузки та пелюшки від держави, дізнавалися журналісти.
Новонароджені не отримують свій пакунок малюка з квітня по сьогоднішній день. Така ситуація не тільки в Бердянську, а й скрізь в Україні. Державна програма з видачі так званих бейбі-боксів згорнулась, не встигнувши стати звичною. Офіційних роз'яснень цього молоді батьки не отримували і дуже цим невдоволені. Мешканка нашого міста Ксенія народила навесні, проте бейбі-боксу для дитини молода матуся не отримала досі.
Мы родились второго апреля две тысячи двадцатого. Э, При мне в роддоме девочкам э, последние пять бэби-боксов выдали, то есть до первого числа, кто успел родить. Э, Нам выдали заявление, бумажки мы подписали, нам обещали, что в начале июня вы получите. Мы занесли в собес, и вот до сих пор мы каждый месяц ходим, звоним, никто ничего, руками разводит. Объяснений нет, естественно. Ну, я вот не знаю, просто обидно вот за детей, то, что если государство так решило помогать, пусть даже если отменили, э, какого числа, там, не знаю, какого месяца это было отменено, никто ничего не знает.
Нагадаємо, пакунок малюка є адресною безповоротною державною допомогою породіллям. За традицією, молоді сім'ї в нашій країні і самі сумлінно готуються до появи на світ немовляти. Але, як показав досвід європейських країн, допомога від держави у формі дитячого посагу зовсім не зайва. Програму видачі повзунків, пелюшок та підгузків від держави бурхливо обговорювали. Проте, коли вона запрацювала, одержувачі від неї не відмовлялись. Матусі, які встигли отримати пакунки малюка раніше, висловлюються схвально. До того ж, отримані дитячі речі давали змогу розвантажити молодих батьків і приділити більше часу дитині. З нами поділилась Ганна, яка народила півроку тому.
Як дають його при виписці, а там дуже багато речей, які потрібні е, саме при народженні дитини. Одіялко нам знадобилося, такий демісезонний, як е, к- конверт, пуховичок такий. Кольору? Сірий. Сірий. Ну, підходить і хлопчикам, і дівчаткам. Е, Пелюшки були, так, але деякі ми спробували, деякі якість нам не дуже с- сподобалась, і ми теж е, ну, віддали далі там. Дуже добре, що там от були доволі якісні підгузники, е, потім, ну, і, і немало їх, там чотири упаковки. Ну, якісь серветки, те, що все одно обов'язково знадобиться.
Ще у середині червня стало відомо, бейбі-бокси не видаватимуть у пологовому будинку. Тепер по них треба звертатись до управління соцзахисту. Його керівниця Наталя Токмань тоді пояснювала, установа приймає заяви на отримання цієї допомоги від молодих батьків. Проте наразі пакунки малюка скінчились, а нових не надходило. Що ж відбулось з таким корисним починанням і чи є у малюків та молодих батьків шанс отримати допомогу при народженні, як обіцяли? Справа в тім, що наразі уряд президента Зеленського згорнув програму. Ще третього березня Кабінет міністрів доручив займатися формуванням пакунків малюка профільній державній установі «Професійні закупки». Проте весь цей час від учасників закупок надходили скарги до антимонопольного комітету щодо різних нюансів. І тридцятого червня на вищому рівні було прийнято рішення відмінити процедуру закупки речей для бейбі-боксів. Щоправда, Міністерство соціальної політики обіцяє замінити речову допомогу грошовою компенсацією на відповідну суму. Вона складає близько п'яти тисяч гривень.
Як повідомила керівниця Бердянського управління праці та соціального захисту Наталія Токмань, наразі роз'яснень від Мінсоцполітики, коли і як отримуватимуть грошову компенсацію, не надходило. Тим часом в Бердянську встигли народитись сто дев'яносто три малюки, які так і не отримали свої бейбі-бокси.
Традиційно у липні для курортного Бердянська сезон відпочинку у самому розпалі. Епідемія у зв'язку з гострим респіраторним захворюванням ковід дев'ятнадцять залишила свої не досить приємні наслідки на курортному бізнесі. Наразі містяни, що працюють у сфері відпочинку та торгівлі, намагаються надолужити згаяне та радо зустрічають гостей. Чим приваблюють відпочиваючих прилавки центрального ринку та як виконують протиепідемічні заходи в сфері торгівлі, дізнавалася Марина Горбаченко.
У Бердянську, на жаль, реєструються нові випадки захворювань на коронавірус. Одне з місць наймасовішого скупчення людей – це центральний ринок. Як дотримуються покупці та торгуючі протиепідемічних заходів на центральному ринку?
Такие пойдут, красоточка? Прошу вас, соблюдаем дистанцию. Держитесь, пожалуйста, за желтой линией. Я своих покупателей знаю, уважаю. Хочу, чтобы они постоянно ходили ко мне. По возможности отпускаю цивильно, чтобы всем было приятно и хорошо.
За словами заступника директора Бердянського центрального ринку Анатолія Фойта, адміністрація комунального підприємства слідкує за виконанням протиепідемічних правил як з боку торгуючих, так і покупців. Власники торгівельних точок під власний підпис отримали перелік карантинних вимог для своєї роботи. По-перше, дотримання масочного або респіраторного режиму. Скажіть, будь ласка, а чого без маски?
А, без, у меня есть маска сейчас. Сейчас, сейчас. Не, ну нужно, конечно. Сейчас я одену. Так что извините меня. Вот.
Одна з вимог – дотримання соціальної дистанції. Для цього перед торгівельними місцями нанесено жовті смуги, за які покупцям не бажано заходити. Ще одна вимога – встановлення захисних екранів, також для дотримання соціальної дистанції.
Мы придерживаемся, мы стараемся, чтобы даже дети были здоровые, и наши покупатели все были здоровые. И моют и столы, и все стерильно, и масочки, и все, все замечательно.
Защитные экраны, маски, санитайзеры у нас, обрабатываем поверхности. У нас с этим очень все строго. Но мы как бы понимаем ситуацию, сложившуюся в стране и вообще в мире, и мы придерживаемся этих правил.
Все, что нужно, что положено, все мы выполняем.
Ні, все нормально. Должні ми ходити в масках, підтримувати це все. Я з цим согласен.
Йдемо далі. Як виконується режим дезінфекції робочих поверхонь та використання засобів дезінфекції?
К сожалению, м, есть такая категория людей, которые прихватывают это с собой, и они у нас испаряются. Поэтому, может быть, не на всех входах вы сейчас можете это увидеть. Но на самом деле они каждый вечер убираются, потом утром становятся, добавляется жидкость.
Ну, все сертифицировано.
За словами контролера центрального ринку Олени Морозової, в рибних рядах було встановлено нові холодильні вітрини. До реалізації рибної продукції, особливо влітку, одна з головних вимог – дотримання температурного режиму.
Мы только зашли, но по сути, по тому, как обслуживают, и в перчатках, и в маске, нас это пока устраивает. Пока это устраивает, да.
Ви звідки приїхали?
Мы приехали с Северодонецка.
Асортимент риби та рибної продукції вражає. Свіжа, сушена, в'ялена, на любий смак та гаманець.
Есть много непонимания. Особенно это те, кто приехали на отдых, а сейчас э, их все больше и больше увеличивается. Приходится с каждым работать, информировать, разъяснять. Э, прямых полномочий, допустим, наказать или заставить физически одеть маску у нас нет.
Як ставляться покупці центрального ринку до необхідності дотримання протиепідемічних вимог у зв'язку з коронавірусом?
Нормально, девочки.
А самі що без маски?
Отрицательно. А потому что это все фейк самый настоящий. Всемирная организация отменила, а мы прессуем людей. Это информационная война, что вы не понимаете?
Ну, в період карантину треба більш бути обережними. Тому нас це бентежить. Ми з чоловіком дотримуємо.
Чи влаштовують містян та відпочиваючих ціни на овочі, фрукти, м'ясну та молочну продукцію, якої влітку вдосталь на торгівельних прилавках центрального ринку? Що почому і звідки фрукти?
Ну, это бердянский наш персик, это мелитопольский. Ну, виноград восемьдесят, персик и тридцать, семьдесят, пятьдесят.
Як для літа це дорого чи нормально?
Да нормально, что. Цены хорошие, только народу нет.
Свинина от восьмидесяти пяти и выше. Ну, нет. По сравнению с картошкой и с овощами нет.
Молочко один литр домашнего пятнадцать гривен. А твороги шестьдесят пятьдесят по жирности. Если цельный творог восемьдесят сто гривен.
А самі чим торгуєте?
Молочною продукцією.
Ну як торгівля йде?
Да, плоховато, ну потихеньку двигаємося.
Мы рады, что в наш город приехали люди, отдыхают, скупляются, отдыхают, скупляются, кушают. Самое главное, да. Все, по... Татьяна Николаевна, все потихонечку, все, все наверстается, не все сразу.
Чтобы они приходили в масках, в антисептиках, руки обрабатывали как положено, в перчатках. И после этого только пускай выбирают товар. Хотя в А Т Б и в Сельпо выбирают без перчаток.
Ну як вам ціни на ринку?
Ой, вы знаете, кому как, по, по деньгам.
А якщо ви стали свідками цікавих подій, телефонуйте нам за номером п'ять сімдесят вісім вісімдесят. Команда новин бажає вам приємних вихідних. Нехай щастить!